Всім привіт! Сьогодні приготуємо вафельні трубочки. Для цього нам знадобиться 120 грамів м'якого вершкового масла. Можна його замінити, звичайно, маргарином. Додаємо 100 грамів цукру та 1 пакетик ванільного цукру. В мене тут 10 грамів. Все ретельно перемішуємо. Тепер час додати 3 курячих яйця. Але будьте уважні, щоб ваша суміш не була гаряча, а ледь-ледь тепла, інакше яйця можуть звернутися. Знову все ретельно перемішуємо. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Тепер час додати 120 грамів просіяного борошна. В нього ж додаємо пів чайної ложки розпушувача та 1 столову ложку рафінованої олії без запаху. Тепер наше завдання все добре ретельно перемішати, щоб не було грудочок і вийшла однорідна гладка маса. Тим часом вже ставимо вафельницю розігріватися. В мене ось така старенька, взяла колись у мами. 1 столову ложку тіста викладаємо, закриваємо та випікаємо 2-3 хвилини. Перша вафелька в мене трошки перегрілася, але нічого страшного, вона все одно буде смачна і ми її з'їмо. Поки поставимо випікатися другу вафлю, і я покажу вам, яке тісто всередині. Ця більш крихка, якщо її так сильно не пересмажувати, вафельки не будуть такі крихкі. Ви бачите, воно таке пісочне тісто, але тим часом воно ніжне. Покажу вам, як я закручую гарячі вафлі. Ось так в мене є підставка під гаряче, вона гарно закручується, нею ж я роблю суші. Ось так закручуємо і залишаємо на кілька хвилин для того, щоб вона остигла.
Покажу на другому прикладі. Знову ж таки закручуємо і залишаємо на кілька хвилин. Після чого обережно так викручуємо, і ось вона тримає форму, а гарно в нас трубочка вийшла. Такі трубочки можна начиняти ірискою, тобто вареною згущенкою. Можна до згущенки додавати також вершкове масло, збити їх разом, можна додати горішки або ж крихти з вафельок, які не вийшло скрутити. Я також начиняла вареною згущенкою, але чомусь це відео в мене удалилось. Ну, нічого страшного. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Смачного вам!